Цього року полтавську громаду сколихнула звістка одразу про два вбивства – судді Автозаводського районного суду Кременчука Олександра Лободенка та Кременчуцького міського голови Олега Бабаєва. Упродовж кількох місяців над розслідуванням цих злочинів працювала ціла армія правоохоронців. За цей час стало відомо багато фактів, говорить прокурор Полтавської області Ян Стрелюк, яких саме не розповів. Натомість зазначив, що нині два кримінальні провадження об'єднали в одне.
Затримано і перебувають під вартою п'ять осіб, які причетні до вчинення цих злочинів. Я думаю, що в наступному місяці обвинувальний акт у цьому кримінальному провадженні вже буде спрямовано до суду і, безперечно, суд вже дасть оцінку ролі кожного із підозрюваних у цьому кримінальному провадженні.
Розпочала прокуратура області і перевірку стану збереження об'єктів цивільної оборони. Їх в області двісті дев'ятнадцять, більшість у незадовільному стані.
Вже зареєстровано кримінальне провадження за ознаками злочину, передбаченого частиною другою статті триста шістдесят сьомої Кримінального кодексу України щодо неналежного виконання службовими особами місцевого самоврядування своїх обов'язків. Зокрема, в бомбосховищі зберігались роками, зберігається зерно, орендна плата не сплачується.
Нині пріоритетні напрямки нагляду для органів прокуратури, наголосив Ян Стрелюк, це сфери бюджету, державних закупівель, земельних правовідносин і паливно-енергетичного комплексу.